Добрий день. Сьогодні розглянемо номенклатуру розгалужених алканів. Давайте спочатку запишемо, які бувають найпоширеніші замісники. Замісники або ще говорять радикали. І якщо це замісник з одним атомом карбону, С H три, речовина з одним атомом карбону метан, а замісник буде метил. Може бути з двома атомами карбону, це два H п'ять, етил. Це згорнуто, а можна написати розгорнуто, тобто той самий етил, тільки ось так, два карбони. Дописуємо гідрогени сюди, два гідрогени сюди, три гідрогени. А це називаються алкільні замісники, які містять карбони. І ось є ще замісники бром, бромо буде, або хлор, хлору. І давайте почнемо називати розгалужений алкан. Перше, обираємо головний найдовший карбоновий ланцюг. Тобто ви уявляєте, наче ви взяли нитку і кладете і захоплюєте максимальну кількість карбонів. Можна захопити три карбони, можна захопити ось таким чином, виходить у нас раз, два, три, чотири, п'ять карбонів. Ну і також ще варіант, якщо ми візьмемо рівненький ланцюг, то він теж буде п'ять карбонів, тобто максимальна кількість карбонів, яку ми можемо захопити, це п'ять карбонів. Я ось так схематично показую, що це наш головний карбоновий ланцюг. Те, що не війшло в головний карбоновий ланцюг, а ми не змогли захопити ось це відгалуження, це є замісником метил. Далі, друге, нумеруємо атоми карбону з тієї сторони, де ближче замісник. Замісник ближче з лівої сторони, тому ми і нумеруємо атоми карбону саме. Тобто перший карбон, другий, третій, четвертий, п'ятий. І тепер третє називаємо. Завжди назву починаємо із замісника. Цифрою вказуємо, на якому атомі карбону міститься замісник. Ось наш замісник, він на другому карбоні, тому два. Далі, потім назву замісника. Наш замісник – метил. Між цифрою і назвою дефіс. два метил.
Потім назву головного карбонового ланцюга. Головний карбоновий ланцюг містить п'ять карбонів, між ними одинарний зв'язок, це значить алкан. З п'ята- е, алкан, який містить п'ять карбонів, це пентан. Це одне слово, два метилпентан. Наступне. Знову обираємо головний карбоновий ланцюг. Є різні варіанти, е, поки я вам можу запропонувати, хоча ось так теж підходить. Наприклад, максимальна кількість раз, два, три, чотири, п'ять, або ось так. Якщо, звичайно, рівненьке виходить, то краще рівненький, так легше буде назвати. Ось головний карбоновий ланцюг. Тут виходить, що ми не змогли захопити два відгалуження, два замісника. Нумеруємо з тієї сторони, де ближче замісники. Тобто з цієї сторони раз, два, три, чотири, п'ять. І називаємо. Знову цифрою вказуємо, на якому карбоні міститься замісник. У нас два однакових замісника, і вони один замісник на другому карбоні, другий замісник на третьому карбоні. Тобто два, три. Е, Якщо у нас два однакових, це метил і це метил, їх два. Ми вставляємо частинку ди, диметил. І далі головний карбоновий ланцюг п'ять карбонів – це пентан. Диметилпентан. Наступний у нас головний карбоновий ланцюг тут може бути ось такий. Максимально я можу захопити ось так. Хоч він, він тут не закінчується, ми можемо продовжувати вгору. Тобто виходить, що я лише не змогла захопити одне відгалуження, це аш три, один метил. Тепер я називаю, давайте пронумеруємо, нумеруємо атоми карбону з тієї сторони, де ближче замісник, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер називаю. Спочатку починаю з замісника. Цифрою вказую, на якому карбоні знаходиться цей замісник. Він на другому карбоні, називається метил. І шість карбонів, головний карбоновий ланцюг – це гексан. Наступний, знову наш головний карбоновий ланцюг буде ось рівненький. У нас виходить, що ми не змогли захопити Два замісника. Нумеруємо атоми карбону з тієї сторони, де ближче замісники, і з правої сторони вони ближче. три, чотири, п'ять, шість, сім. І називаємо. Виходить, що два замісника знаходяться на одному й тому самому карбоні, але їх два. Тому ми два рази пишемо три, три, два метила, замість два ми пишемо диметил, сім карбонів головний ланцюг, гептан. А наступний варіант. Ну, знову тут буде рівний головний карбоновий ланцюг, ось такий. І ми повинні визначити нумерацію. Нумеруємо так. Якщо ми звідси пронумеруємо раз, два, три, два, три, чотири, п'ять. Тоді виходить два, три, п'ять. А ось так виходить два, чотири, п'ять. Тобто ми тут нумеруємо таким чином головний карбоновий ланцюг, щоб числа замісників були менші. Ось наші замісники, я їх позначу. І виходить, що з цієї сторони числа замісників будуть менші. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут аж три замісники, і ми їх повинні всі вказати. Тобто два, три, п'ять, їх три однакових, три метил, три метил, три так і залишається частинка, гексан. Гексан, бо шість карбонів. Наступний це вже не алкільний замісник, хлор тут. Він тут є замісником, я його також позначу, так тоді легше сприймається. Нумеруємо головний карбоновий ланцюг з тієї сторони, де ближче цей замісник, тобто один, два, три, чотири, п'ять. І називаємо, починаємо називати із замісника, тобто хлор на другому карбоні два хлоропентан. І далі знову головний карбоновий ланцюг у нас знову тут рівненький, <clears throat> але ми будемо нумерувати з тієї сторони, де ближче замісники, а вони ближче з тієї сторони. один, два, три, чотири, п'ять.
шість, сім, вісім. Позначаю ці замісники. І тут два різних замісники. Коли зустрічаються два різних замісники, то треба їх за алфавітом. Тобто цей замісник називається метил, а цей бромо. Бромо буде перший, тому що буква Б в алфавіті перша. Тому буде п'ять бромо, далі три метил, вісім карбонів октан. І навпаки, як скласти структурну формулу, наприклад, два метилбутан. Е, метилбутан. Ви обираєте корінь слова бутан. Бутан – це чотири карбони, між ними одинарний зв'язок. Нумеруєте цей ланцюг для себе. Далі на другому карбоні, значить, повинен бути метил. Ви доставляєте і потім уже завжди останнє дописуєте атоми гідрогену. Потренуємось. три три диметилпентан. Корінь слова пентан. Тобто пентан – це п'ять карбонів. Відразу їх пишу. чотири, п'ять. Нумерую. Коли ви складаєте формулу, то ви можете нумерувати з тієї сторони, де хочете, ви її складаєте. І далі доставляю. Це означає, що на третьому карбоні буде метил. І ще на третьому карбоні буде метил. Диметил, якраз у нас і вийшло два метила, і доставляю гідрогени. Тут не треба нічого, тут два, тут три. Зверніть увагу, що ви ці замісники прикріплюєте до карбона саме. Тепер далі два, три, чотири, три метилоктан. Октан, наш корінь слова, це вісім карбонів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нумерую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На другому метил, на третьому метил, на четвертому метил. Ви можете, ось я знизу написала ці метили, ви можете зверху, тут немає різниці. Коли дописали, то виходить, що треба дописати ще гідрогени. Тобто дописуємо три, один, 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 два, два, Гідрогени завжди останні дописуйте, бо їх кількість змінюється, коли ви доставляєте замісники. два два диметилпропан. Пропан, корінь слова, три карбони. Я сюди трошки виставлю. Три карбони пропан. два, два. Ну, давайте пронумеруємо. один, два, три. Означає, що на другому карбоні, і ще, ще раз на другому карбоні, тобто один метил, другий метил, і доставляємо гідрогени. Сюди треба три, сюди не треба, сюди треба три. Наступний три етил, два метил пентан. Корінь слова пентан. п'ять карбонів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пронумерували атоми карбону. один, два, три, чотири, п'ять. І на третьому етил. Етил це два аш п'ять, а можна розгорнути. Ну, тут в мене не поміщається, то я згорнула. два метил, на другому метил, це аш три. І доставляю гідрогени.